Доброго дня! Сьогодні дивимося дуже цікавий варіант. Двоповерховий будинок. Другий поверх у нас мансардного типу. На першому поверсі у нас знаходиться дві повноцінних кімнати, також санвузол та кухня. І на другому поверсі у нас ще додатково санвузол або ж гардеробна і ще дві кімнати. Ось ми бачимо, на першому поверсі у нас розгалуження прямо кімната, ліворуч кімната. Поглянемо першу кімнату, ось такого має вигляду. В будиночку повністю вже зроблено все, чисто, всі чистові роботи і ще розведена тепла підлога, що дуже важливо, заведене електроопалення і підігрів підлоги відповідно. Ось це у нас знизу з вами санвузол, такий досить великий, суміжний можна тут зробити. Далі переходимо з вами у другу кімнату. Тут логічно за все зробити вітальню і так само звідси, ось бачите, прямо є вихід ще на ділянку, тобто другий вихід з цього будинку. І ліворуч ось такого вигляду у нас кухня. І там знаходиться ось праворуч котел. В будинку вигрібна яма п'ять з половиною кубів. Також водичка тут криниця, досить глибока, тобто водичка автоматично з криниці заведена уже у будинок. Ще ось вам по периметру покажу вигляд з дверей, віконечок, щоб розуміти територіальне розташування відносно ділянки. Ось такого вигляду. Будинок дуже комфортний для людей, які бажають на свій смак зробити оздоблення будинку. Це неймовірно чудовий варіант, адже ви собі зможете зробити все, що вам подобається. Ну, відповідно, сходи здаються ось в такому вигляді, ви собі замінюєте на ті, які бажаєте. Піднімаємося з вами на другий поверх. Прямо напроти сходів маємо таке приміщення або додатково санвузол, або ж гардеробна. Ось такого вигляду у нас дві кімнати. З однієї кімнати ми бачимо такий французький балкончик з панорамними віконечками. І з іншої кімнати повноцінний балкон, з якого, ось зараз вам покажу, який у нас вигляд відкривається, на ділянку. І теж, в принципі, зрозуміло, що землі тут достатньо. п'ять і шість сотки землі – це комфортне розташування будинка на такій кількості земельної ділянки. Є де що посадити, зробити садочок, зону відпочинку і так далі. Хочу вам ще детальніше і більше показати територію, як вона виглядає. Паркан буде встановлений, тобто він так само входить у вартість. Зараз просто ще в процесі ремонтні роботи, тому, відповідно, ще поки що паркану немає, але він тут буде встановлений обов'язково. Ось такого вигляду у нас будинок. Телефонуйте, я з радістю вам покажу його вживу, адже схожих будинків є кілька варіантів, забудовано в різноманітних частинках нашого міста, тож звертайтеся.